Джмелик і сонечко. Маленький джмелик вперше виліз із нірки, де він народився, примружився від яскравого сонця. «Так от яке ти, сонечко!» «Яке?» – почув він тоненький голосок прямо за своєю спиною. «Тепле і лагідне, саме таке, як мені розповідала мама». Джмелик розплющив оченята і побачив яскраво червону комашку, яка гойдалась неподалік на високій зеленій стеблинці. «А ти хто?» – здивувався Джмелик. «Я сонечко. Думала, що це ти до мене звертаєшся». «Я думав, що сонечко живе у небі». Сонечко розсміялося. «Так я теж сонечко. Мене так звати. Я жучок. Живу неподалік від тебе на ромашці. І теж дуже люблю сонечко, а ще я вмію літати». «Я теж вмію літати», – зрадів джмелик і підстрибнув угору, розгорнувши свої прозорі крильця. «Тоді давай політаємо разом. Я покажу тобі наш чудовий луг», – запропонувала червона комашка. Джмелик і сонечко злетіли вгору. «Ой, як гарно!» – вигукнув джмелик, роздивляючись зверху трави і квіти. «А ти гарно літаєш. Мої крильця не такі великі, як у тебе. Я не встигаю за тобою, навіть вже стомилася». «Так давай перепочинемо трохи. А ще можна було б трохи перекусити. Я вже зголоднів», – сказав джмелик, придивляючись, на яку квітку можна було б сісти. «Дивись, сонечко, он іще, ще одне сонечко, тільки внизу, посеред трави, таке жовте, як угорі, з такими самими промінчиками». «Ой, джмелику, ти кульбабку ще не бачив. Дивись, як їх багато в нашому лузі. Вранці, коли сходить сонечко, розкриваються яскраво жовті квітки, а назавтра ти їх не побачиш». «Чому? Кульбабка ж залишиться на своєму місці, вона ж літати не вміє», – здивувався джмелик. «А от прилітай сюди завтра, сам побачиш», – знову засміялося сонечко. На ранок маленький джмелик знову вилетів зі своєї нірки. Сонечко вже чекало на нього. «А де ж наша кульбабка?» – спитав джмелик, озираючись довкола. Жовтої квітки ніде не було. «Так ось це вона!» Сонечко перелетіло на стеблинку, на якій височіла велика біла пухнаста кулька. Джмелик придивився. Кулька складалася з безлічі білосніжних парасольок-парашутиків. «Я бачу, на другий день кульбабка перетворилася з сонечка на хмаринку».
Дмухнув легкий вітерець, і парасольки хмаринки розлетілися на всі боки, і не збереш. І кожний парашутик поніс на собі маленькі насінинки, з яких десь та колись виростуть нові кульбабки. Джмелик засмутився. Таке гарне було сонечко, а от тепер навіть хмаринки не стало. Невже не можна зберегти надовше жовте сонечко? А ти назбирай пелюсток, поки вони ще жовті, і нехай матуся зварить з них смачне варення. Воно ще й корисне. Взимку будеш пити з ними чай і пригадувати літнє сонечко. І тебе пригадаю, усміхнувся Джмелик.